Приїхали ми на розподілений пункт, мене спитали: "Підеш зразу ж в бойову бригаду?" Кажу: "Піду, звичайно". Я не знав вообще, куди, що. Я взагалі цивільна людина, я просто розумів, що треба вставати і йти. Дивізіон формувався з самого початку. Були дуже складні часи, нам усього не вистачало, але мотивація у хлопців була шалена, і коли десь командири десь, не, скажімо так, не дуже поспішали виконувати якісь завдання, то безпосередньо самі хлопці, самі військові, ми їх підганяли і казали, що давайте, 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 поїхали, скоріше їх зупиняти треба. Тому що ми розуміли, що їх треба якомога скоріше зупинити, щоб вони не загарбили у нас багато території. Рано вранці я проснувся від багатої кількості пропущених дзвінків. Дивлюсь, дружина дзвонила. На той час вона ще не була мені дружиною. Вона каже: "Ти бачив, там війна почалась, ракети полетіли, бомблять мирне населення. Ворог в Києві нищить цивільні автівки важкою технікою. Таке свавілля вони будуть робити, що вони думають, що ніхто за це їм не дасть здачі?" Пройшов певний час, я пішов на роботу. Мені зателефонували з воєнкомату, скажуть: "Приїжджай, поїдемо, будемо воювати". І потім прийшов до дружини і кажу: "Я поїхав на війну". Я її поцілував, обняв і пішов, поїхав. Звісно, що вона кричала на мене, там, ображалась і дуже часто мені це згадувала, що хоча я її не попередив, я ж знав, що я вже піду, мала б вона вже хоча б там тормозок зібрати, вона переживала, щоб я не голодний був. Ну, дівчата є дівчата. У нас так вийшло, що саме в нашому підрозділі було дуже багато добровольців, і тільки з самого комбінату у нас було більше 20 людей, та тільки з самого комбінату, це з першого дня, то що хлопці були, потім ще к нам приєдналися. А так в основному була Полтавська область.
Так, і переправа у нас тут маленька.
Ребята із Полтави.
Це був реактивний дивізіон. У нас були реактивна зброя на базі вампірів чешських. Ну, до всіх зверталися, до кого могли, тому що була потреба і в їжі, і в усьому. Але ж воно якось так згуртовано було, що у всіх була жага дуже сильна, всі хотіли перемогти, всі хотіли зупинити, і плюс ну, всі об'єдналися. Провів часу я майже 2 роки на окупованій території, коли ми звільняли Херсонщину, коли ми вже зайшли на окуповану територію, я побачив стільки розрухи, Це просто варвари. Я був вражений цим. Це просто варвари. Вони нищили техніку, у фермерів забирали, вкрали, ламали будівлі, просто аби зламати. Якось я не розділяв себе з русскими людьми. Я думаю, що ми дійсно єдиний народ, але ж я просто заблуждався, я не цікавився саме історією. Коли вже я почав це питання вивчати, я зрозумів, що це ворог і ворог в поколіннях. Я взагалі-то планував одружитися до війни, а коли вже безпосередньо вже в процесі війни я дізнався, що Рада прийняла закон, який дозволяв одружитися онлайн. Я вже з ним конкретно вже подивився його і сказав хлопцям своїм в взводі, що хлопці, я буду одружуватися онлайн, є така можливість, якщо хочете, то можете приєднатися. Сразу же 7 чоловік погодились одружитися. І таким чином натягнув прапор ззаді в розрушеній будівлі і вийшов на зв'язок, сказав всі необхідні слова, які потрібно сказати. І таким чином одружився. А потім вже, коли демобілізувався, то, звичайно, звісно, дружина зраділа цьому, я дуже її люблю, і сім'я – це для мене найголовніше, що може бути в житті. І війна, вона допомогла в цьому розібратися, допомогла зрозуміти, які речі насправді в житті вони найцінніші. На роботу я повернувся, але ж я розумів, що найкраще, щоб покращити свій психологічний стан і емоційний, і фізичний, треба працювати. Більше за все мені хочеться, щоб був мир. Я хочу жити в вільній країні і щоб я розумів, що ця вільна країна їй нічого не загрожує. Я не живу спокійно, розуміючи, що в даний час хтось платить дуже велику ціну, що ціна нашої свободи, нашої нації, вона надзвичайно велика. Хлопці проливають кров, проливають її дуже багато. Ціна просто неймовірна. Ті нації, які програють, вони відновлюються все ж таки. А ті, хто здається, вони перестають взагалі существувати. Наша країна, вона не здалась, вона відновиться і буде далі процвітати.
Потім у нас общий альбом, хлопці. Хлопці, слава Україні! Героям слава!